Всім вітанечко. Хочу показати, що ми вже взялися за кукурудзу з мамою. От план. Вийшли, звичайно, ми трохи пізно, бо я довго з дому йшла, я вам показала. І зараз покажу, як робиться робота далі. Кукурудзка, я вам показувала, дуже у нас гарна. Кукурудзка рідка. Цього року, каже мама, так ніби ми нарочно вгадали. Ріденька. Видно.
Нормально.
Да, нормально, нормально. Навіть не скажу, колись сусід в мене тут Сергій, він як садив, то настільки була гарна кукурудза, що це просто, ну я вам не можу розказати. Наша ще так, по-божому, але не густа, ма, зовсім не густа. О, ломати добре, качани гарні, нормальні. Я от заходжу, на 4-3 рівчики беру і викидаю отак за межі кукурудзи площі. Мама, я так все кажу. Вітанечко. От так то. Очам страшно, а дурні руки все перероблять. Так казала бабка моя Женька. Бачите? Мамо, бери, йди. Мама каже, що змерзла в ноги, а комнатник зимно, бо земля вже холодна. У мене є буксир. От бабка перечистила кубки. От, наклали. Так, я не хотіла тої кукурудзи, а нічого. Якось помаленьку ми тут лад дамо. Гірше, певно, ще потім буде, щоб то гарбузиння попалити, вон, бо воно ще зовсім не всохло, просто там буринами поростає, бачите? Отак кукурудзка поки зложена. А треба буде в мішечки і її позабирати. Так. Холодає, досить холодає. Спочатку виломлювала, зайти можна було. Вечір добрий вже. Забираємося ми вже з городу, бо вже смерклося, смеркається вже, бачите? Он молодий місяць вже починає появлятися. Чуть-чуть, бачите, помітно. Ось. Так, їдемо. Ця завтра нас почекає, ніде воно вже не дінеться. Робота. Фу, ой, комарі кусають. Блін. <coughs> Мама в'язала віночок. Так, працювати будемо далі. На сьогодні хватить.